Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і ненавидить ворогів. Сьогодні мова піде про крилаті ракети повітряного базування Х-55, які з початку повномасштабного вторгнення РФ активно використовувала, а може ще використовує для обстрілів українських міст, жертвами яких стали мирні мешканці. Журналісти Радіо Свобода проекту «Схеми» дослідили, що це ті самі ракети, які офіційний Київ віддав Москві на виконання двосторонньої угоди, укладеної 8 жовтня 1999 року. Відповідно до даної угоди, Україна передала Москві за газові борги 8 бомбардувальників Ту-160, 3 Ту-95МС і 575 ракет Х-55, а ще сотні одиниць обладнання для літаків і 24 двигуни різних типів. Вартість всієї переданої зброї оцінили тоді у 275 мільйонів доларів. Критики цієї угоди вважають, що ракети і літаки передали Росії просто за безцінь. Згідно оцінки експертів, ця вартість була занижена щонайменше у 10 разів. В додатках до цієї угоди журналісти знайшли перелік серійних номерів крилатих ракет, переданих Кремлю, і співставили їх з тими ракетами Х-55, які армія ворога запускала проти України з початку повномасштабної війни. Так, ракета Х-55 під номером 472 з переданого списку наприкінці 2022 року влучила в житловий будинок у місті Києві. Там загинула жінка. Друга ракета, яку Київ також віддав Москві, прилетіла в одне з міст на Київщині у багатоквартирний будинок. Тоді постраждала дитина, маленька дівчинка, яку доставили в Охматдит. Інша ракета зі списку переданих Московії в січні 2023 року впала в озеро на Київщині. Наступна прилетіла прямо на грядки приватної садиби Києва. А ще одну українські сили протиповітряної оборони збили на Київщині. Один з останніх прикладів – на Хмельниччині сили української ППО збили ракету Х-55, яка була у списку переданих під номером 372. Ці всі факти стали наочним доказом, що Кремль обстрілює українців ракетами, які офіційний Київ раніше передав Москві. То хто ж ті посадовці, що підтримали і просували домовленості з Росією про передачу ракет? І чи насправді тиснули на них зі Сполучених Штатів? Журналісти назвали їх імена. З української сторони ту угоду підписав тодішній прем'єр-міністр України Валерій Пустовойтенко. На запитання журналіста «Схем», в чому була необхідність передачі Москві ракет та літаків, Пустовойтенко відмовився від відповіді.
Я коментарі не читаю і не даю ніяких інтерв'ю.
Ну, а можете просто коротко пояснити, чим було?
Ні.
Хоча інтерв'ю Пустовойтенко журналістам все ж іноді дає. Наприклад, після окупації Криму він просував ідею посилення відносин з Москвою.
Мы в Европе абсолютно никому не надо. Без восстановления экономических отношений с Россией мы не сможем дальше развиваться абсолютно.
Документи для уряду готував і тодішній міністр закордонних справ Борис Тарасюк. Зокрема, він готував і підписав проєкт відповідної постанови Кабміну та пояснювальної записки, в якій обґрунтував необхідність ухвалення цього рішення. За його переконаннями, угода мала дати відчутний позитивний економічний ефект для України. Ну і цей ефект ми зараз бачимо. На запитання журналіста, в чому була необхідність передавати зброю Росії, Тарасюк не відповів, а сказав, що він дуже зайнятий.
Ну, ця тема серйозна, вона не може бути так похабцем висвітлена. Я зараз зайнятий, виконую терміново на роботу.
Ну, ви можете коротко пояснити просто, яка необхідність була?
Не зможу. Не зможу. Вибачте.
І більше він ні на дзвінки, ні на листи не відповідав. Один з тих, хто також погодив угоду з Росією, був і Анатолій Кінах, перший віце-прем'єр-міністр на той час. Він не просто погодив передачу зброї, а й написав іншим міністрам листа з поміткою «терміново» з проханням погодити дану угоду. Свій голос за передачу ракет Москві віддав і Сергій Тігіпко, тодішній віце-прем'єр з питань економіки. На листи Схем Тігіпко також не відповів. Схвалив угоду і Олександр Кузьмук, тодішній міністр оборони України. Ви не передбачали в цьому загрози? Запитав у нього журналіст.
А як у 99-му році можна було це передбачити, коли тільки щойно розпочав діяти договір 97-го року?
Чому, на вашу думку, цей договір не був дотриманий?
Коварство можна передбачити, що воно існує і колись воно спрацює. Но не в такій мірі.
Договір 97-го року, про який згадує Кузьмук, це договір про дружбу і співробітництво з Росією. У ньому зазначено, що сторони, відповідно до положень статуту ООН, поважають територіальну цілісність одна одної і підтверджують непорушність існуючих між ними кордонів. Ще один документ, на який спиралися в угоді щодо передачі ракет, це договір між Радянським Союзом та Сполучених Штатів про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, який Київ згодом також підтримав. А чи був насправді варіант не віддавати ці ракети Російській Федерації? Запитав журналіст у старшої дослідниці Центру Белфера Гарвардської школи імені Кеннеді Мар'яни Буджерин.
Був варіант, абсолютно. Ну, тобто, так, можна було на цьому настояти, оскільки ядерні боєголовки до цих ракет вже давно були вивезені, ще до 96-го року. Вже коли боєголовки ядерні було вивезено, залишилися самі тільки ракети. Можна було настояти, що за СНО-1 іде скорочення, скоротити пропорційно ці бомбардувальники ракети, а решта наполягти, що це залишається в Україні.
А чи стратегічна авіація і ракети Х-55 підпадали під міжнародні зобов'язання про їхню ліквідацію, запитав журналіст Схем в Юрія Костенка, який у 1999 році був заступником голови комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки Верховної Ради.
Ні, ні і ні. Не підпадали.
Більше того, за словами екс-депутата, оскільки ракети Росії передали в обхід парламенту, тобто без ратифікації, це державна зрада.
Є виключний перелік повноважень президента, так як і виключний перелік повноважень парламенту. Немає права президент, прем'єр-міністр чи будь-який міністр від імені України передавати комусь щось, що стосується загальнонародної власності. Ядерна зброя – це загальнонародна власність.
Підтримав тоді передачу ракет Москві і Ігор Діденко, представник «Нафтогазу України». За його словами, ці домовленості нібито були узгоджені зі Сполученими Штатами. Та чи насправді зі Сполученими Штатами погоджували цей процес? Про це Схеми запитали у Стівена Пейфера, який в 1998-2000 роках був надзвичайним і повноважним послом Сполучених Штатів в Україні.
I recall in 1999, the Ukrainian government informed us,
Я пам'ятаю, що у 1999 році український уряд повідомив нас і зробив публічне оголошення про те, що вони передадуть певну кількість цих бомбардувальників назад до Росії. Це було відповідно до договору «СТАРТ», і Україні не потрібно було отримувати згоду від Сполучених Штатів. З нашого боку, ми були прихильні до того, щоб бомбардувальники були знищені або розібрані на частини. Однак те, що зробили українці, відповідало умовам договору. Я можу зрозуміти, що українці, можливо, бачили економічну вигоду в такій передачі, проте я не чув про жодну угоду з президентом Клінтоном щодо цього.
Kind of an agreement with President Clinton on that.
In your opinion, was there any pressure on Ukraine from Western
А ваша думка, чи був тиск на Україну з боку західних країн?
No, I mean, what we wanted to see Ukraine do was abide by the commitments it took to eliminate all strategic offensive forces on its territory by the end of 2001.
Ні, насправді ми хотіли бачити, щоб Україна дотримувалася зобов'язань, а саме знищити усі стратегічні наступальні сили зі своєї території до кінця 2001 року.
And then by the end of 2001, there were no available Black Cat bombers, Tu-95s or Tu-160s in Ukraine.
Та насправді до кінця 2001 року в Україні не мало залишатися жодних бомбардувальників типу Ту-95 та Ту-160.
Тобто, на думку Стівена Пайфера, тиску з боку Сполучених Штатів не було.
Ось такі імена державних посадовців, які підтримали і просували домовленості з Росією про передачу ракет, оприлюднили журналісти «Схем» 3 серпня 2023 року. Ну а тепер пригадаємо, що собою являють дані особи, так би мовити, розкриємо їхню сутність і, можливо, зрозуміємо, що наштовхувало їх на такі дії. І так, прем'єр-міністр України Валерій Пустовойтенко. Він займав цю посаду з липня 97-го по кінець грудня 99-го. Після відставки з уряду він зайнявся партійною роботою і до травня 2006 року очолював Народно-демократичну партію. У 2001-2002 роках був міністром транспорту в уряді Кінаха. З 2002 по 2006 перебував в статусі народного депутата України від партії «За єдину Україну» Володимира Литвина. А з квітня 2010 по 24 лютого 2014 року був радником Януковича і членом Ради старійшин на чолі з Леонідом Кравчуком. Пустовойтенко дуже тісно пов'язаний з Кучмою і Валерієм Хорошковським, мільярдером і екс-головою СБУ та Митної служби. Коли Пустовойтенко був прем'єр-міністром, Хорошковський був у нього помічником. До речі, радником Пустовойтенка у той час був політолог Михайло Погребинський, близький друг Віктора Медведчука. Погребинському, як і Медведчуку, в червні 2022 року Служба безпеки України оголосила про підозру у державній зраді. А ще Пустовойтенко – адепт Української православної церкви Московського патріархату і дружить з Пашею Мерседесом. Борис Тарасюк, колишній інструктор ЦК Компартії України, на посаді міністра закордонних справ України перебував з 1998 до 2000 року. Тричі він був депутатом Верховної Ради, двічі з яких обирався від блоку «Наша Україна», а третій раз від партії «Батьківщина». 2003 року був обраний головою Народного руху України. Згодом керівники Івано-Франківської, Тернопільської і Львівської обласних організацій Народного руху запідозрили Тарасюка у змові і звинуватили, що той продав Народний рух за кілька мандатів у списку блоку Юлії Тимошенко. Вони також були проти того, щоб Тарасюк створював у Верховній Раді коаліцію з БЮТом і блоком Литвина, які нічого спільного з ідеологією руху не мали. І разом з тією коаліцією Тарасюк голосував за антиукраїнські закони. Наприклад, було ухвалено закон, за яким земельні ділянки віддали церковним громадам. Це було якраз лобіювання Російської православної церкви. Московський патріархат таким чином прибирав до рук землі громад, в тому числі і лавр. Пізніше стало відомо, що партією В'ячеслава Чорновола керує не лише колишній інструктор ЦК КПУ, Борис Тарасюк виявився ще й агентом КДБ і ФСБ Росії за кличкою Волинський. Таке прозвисько дали йому за назвою міста Новгород-Волинського на Житомирщині, звідки він родом. На приманку КДБ Тарасюк сів ще в армії. Після служби без проблем вступив до університету Франка на міжнародні відносини, а зі студентської лави прямо до Міністерства закордонних справ. В 1991 році його відправили до Нью-Йорка постійним представником Української Радянської Соціалістичної Республіки при Організації Об'єднаних Націй. І там він був заступником секретаря парткому. І поки в мордовських концтаборах виснажували і знищували українських патріотів, цей сьогоднішній нібито патріот, агент Волинський, переконував американську громадськість, що голодомори в Україні – це вигадка буржуазних націоналістів, а українські патріоти, ув'язнені в мордовських таборах, це звичайні злочинці, гвалтівники. Відомо також, що в серпні 1990 року, коли вже рік діяв Народний рух і було прийнято декларацію про державний суверенітет України, тодішній інструктор ЦК КПУ Борис Тарасюк разом з ідеологічним секретарем ЦК КПУ Леонідом Кравчуком у Тернопільському будинку політосвіти проводив регіональну нараду з партійним активом на тему «Як боротися з народним рухом». І вже через 3 роки сам його очолив і керував до 2012 року. Ці та інші факти з підтверджуючими документами оприлюднив екс-народний депутат України шести скликань, учасник дисидентського руху Ярослав Кендзьор, виданню «Газета UA», «Україна молода» та іншим. Нині Борис Тарасюк є постійним представником України при Раді Європи і працює в Страсбурзі. Цю посаду він займає з грудня 2019 року. Анатолій Кінах – це той Кінах, якого у засобах масової інформації називають безпринципним політиком, у якого ніколи не було якоїсь сталої політичної позиції, а який діє виключно для особистої вигоди. Він метався від партії до партії, від одного лідера до іншого, щоб отримати для себе якесь тепле місце. Це той Кінах, який у 1992 році був представником тодішнього президента Леоніда Кравчука на Миколаївщині. За президента Кучми у 1995 році увійшов до уряду Євгена Марчука і став віце-прем'єром з питань промислової політики. Хоча за освітою він є інженер-кораблебудівник, закінчивши Ленінградський кораблебудівний інститут. А в 1999 році став першим віце-прем'єром в уряді Валерія Пустовойтенка. Це той Кінах, який у 2004 році балотувався в президенти України, але програв і в другому турі підтримав Віктора Ющенка. А той з вдячності у 2005 році надав Кінаху посаду віце-прем'єра в кабінеті Тимошенко і призначив його секретарем Ради національної безпеки та оборони України. Це той Кінах, який пізніше сприяв падінню президента Віктора Ющенка і падінню популярності його політичної сили.
У 2007 році, зрадивши Ющенка, Кінах перейшов до партії регіонів, переманивши в регіони багато депутатів від «Нашої України». Це спровокувало парламентську кризу в Україні, яка в результаті призвела до позачергових парламентських виборів. Є версія, що за такі заслуги Кінах отримав солідну грошову винагороду і місце міністра економіки в уряді Януковича. Упродовж усього неповного президентського терміну Януковича Кінах був його радником, а також засідав у Верховній Раді від фракції партії регіонів в комітетах національної безпеки і оборони, промислового комплексу та військово-технічного співробітництва. Це той Кінах, який у 2010 році разом із зрадником України Русланом Демченком лобіював Харківські угоди і разом з депутатами-регіоналами підписав звернення до Сейму Республіки Польща з проханням визнати геноцидом поляків події національно-визвольної війни України 1942-44 років, і який 16 січня 2014 року голосував за закони, які суперечать Конституції України. Незважаючи на те, що навесні 2021 року Служба безпеки України була розпочала досудове розслідування за фактом вчинення державної зради лобістами і підписантами Харківських угод, Зеленський запросив Кінаха до влади і посадив його в крісло голови Національної тристоронньої соціально-економічної ради, утвореної з представників Кабінету міністрів України, всеукраїнських професійних спілок та всеукраїнських об'єднань організацій роботодавців. І Кінах став розробляти і вносити Зеленському пропозиції з питань формування і реалізації державної соціально-економічної політики. Це той Кінах, який разом з Русланом Демченком і Зеленським проживав чи ще проживає за одним парканом на державній дачі Конча Заспа під Києвом, яку отримав у 2002 році за розпорядженням президента Кучми. На документі не для опублікування було сказано, що Кінаху надавалася покоївка, автомобілі, безкоштовний проїзд Україною, в тому числі літаками, і державна дача в довічне користування на 400 квадратних метрів. Це розпорядження скасували після Революції Гідності, але на державній дачі Кінах продовжив проживати завдяки укладеній новій угоді з будинком відпочинку Конча Заспа. За браком часу я не буду вже згадувати про його корупційні скандали на десятки мільйонів доларів і здачі аеропорту Бориспіль в оренду сумнівній приватній фірмі. Ця вся інформація є доступною в інтернеті, і хто захоче, то сам прочитає. Лише додам, що нині Кінах очолює Український союз промисловців і підприємців. Сергій Тігіпко, виходець з колишньої комсомольської еліти, очолював Дніпропетровський обласний комітет Ленінської комуністичної спілки молоді України, Після путчу ГКЧП і розвалу Радянського Союзу комсомол і компартія тоді припинили існування, і комсомольській кар'єрі Тігіпка також прийшов кінець. Не маючи економічної освіти, Тігіпко став заступником голови правління банку «Дніпро». Подейкували, що в цей банк були злиті каси дніпропетровських обкомів Комуністичної партії і комсомолу, а також активи залежних від них малих підприємств. Подібні банки тоді створювалися по всій Україні і в кожній області. Через рік, в 1992 році, він звільнився з банку «Дніпро», став співзасновником Приватбанку і посів крісло голови правління. Перебуваючи на даній посаді, він зі своєю першою дружиною та кількома юридичними особами створили мережу взаємопов'язаних комерційних структур та страхових компаній і внесли в їх статутні фонди великі суми грошей. Народні депутати тоді Григорій Омельченко і Анатолій Єрмак, які досліджували ці афери, приводили докази, що протягом 1995-96 років за допомогою кореспондентських рахунків Приватбанку за кордон було відмито 150 мільйонів доларів, отриманих злочинним шляхом. В травні 1996 року тодішній міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко направив президенту Кучмі доповідну записку з цими фактами. Тігіпка мали заарештувати і судити, але цього не сталося, так як він був позаштатним радником Кучми з питань монетарної політики. А пізніше, в 1997 році, Кучма призначив його віце-прем'єром з питань економічних реформ в уряді Павла Лазаренка. Після відставки Лазаренка Тігіпко продовжив працювати в уряді з новим прем'єр-міністром і зі своїм давнім другом Валерієм Пустовойтенком. За часів віце-прем'єрства Тігіпка звинувачували у лобіюванні інтересів французької компанії з виробництва цементу «Лафарж», членом правління якої була дружина 22-го президента Франції Жака Ширака. Навесні 1997 року «Лафарж» за копійки приватизувала українські цементні заводи. А в подяку за заступництво Тігіпко був нагороджений французьким орденом Почесного легіону. Це спричинило тоді скандал у французьких ЗМІ. Журналісти і опозиція звинувачувала президента Жака Ширака в корупційній оборудці з українцями. При цьому сам Тігіпко ніяк не міг виразно пояснити, за що він удостоєний високої нагороди Французької республіки. Але це дуже гарно пояснювала екс-глава фонду держмайна Валентина Семенюк, яка говорила, що Сергій Тігіпко тоді зробив все, щоб продати українську цементну галузь фірмі «Лафарж». Вона також стверджувала, що має письмові вказівки, які він давав по приватизації «Київцемент», «Балаклея-цемент» і «Миколаївцемент».
Перебуваючи на посаді прем'єр-міністра, Тігіпко кришував інтереси не лише власних компаній та «Привату», але й компанії Григорія Суркіса і Віктора Медведчука. Під час правління Кучми і Пустовойтенка група «Приват» отримувала досить щедрі дивіденди. Та цей чарівний час закінчився з приходом нової влади в грудні 1999 року. З новим прем'єр-міністром Віктором Ющенком Тігіпко не знайшов спільної мови і у 2000 році пішов у відставку з міністерської посади. Пішов з влади і одночасно з бізнесу. Свою частку у «Приваті» у 2001 році продав Боголюбову і Коломойському, створивши перед тим свою партію «Трудова Україна», яку у 2005 році віддав регіоналам. Його політсила увійшла в пропрезидентський блок Януковича «За єдину Україну» на чолі з тодішнім головою адміністрації президента Володимиром Литвином. У 2010 році Тігіпко балотувався на посаду президента України, але, отримавши третє місце, віддав свої голоси Януковичу взамін на посаду міністра соціальної політики. Після парламентських виборів 2012 року прийшов до Верховної Ради, де залишався до Євромайдану. Згідно з даними громадського руху «Чесно», 16 січня 2014 року Тігіпко голосував за диктаторські закони, які суттєво утискали права і свободи громадян. За версією журналу Forbes Україна, Тігіпко є одним з найбагатших людей країни зі статками у мільярд доларів. При цьому майже всі його кошти зберігаються в офшорних компаніях на Кіпрі. Олександр Кузьмук, генерал армії, двічі був міністром оборони України з 1996 по 2001 рік і з 2004 по 2005 рік за президента Кучми. В минулому відео ми бачили з вами, друзі, скільки було передано зброї Росії, скільки було знищено літаків, кораблів та іншого військового майна за період президента Кучми. І серед його міністрів оборони в той час 5 років був і Олександр Кузьмук. Лише додам, що за останню його каденцію з вересня 2004 по лютий 2005 рік наше військо збідніло на 96 винищувачів, 136 танків і 248 ракетних установок. Був також членом Ради національної безпеки і оборони України із серпня 96 по грудень 2001 і з жовтня 2004 по лютий 2005, а також був віце-прем'єр-міністром у 2007 році в уряді Януковича. Кузьмук, колишній регіонал, до партії регіоналів вступив ще у 2001 році, від якої двічі був народним депутатом. З 2002 по 2006 рік і з грудня 2012 року по листопад 2014. В червні 2013 року в числі 148 народних депутатів України разом з Кінахом підписав звернення депутатів від партії регіонів до польського сейму з проханням визнати волинську трагедію геноцидом щодо польського населення і засудити злочинні дії українських націоналістів.
А 16 січня 2014 року він також голосував за диктаторські закони Януковича. З 2010 по 2014 рік Кузьмук був радником Януковича, а після того, як у лютому 2014-го вийшов з фракції регіоналів, виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов призначив його своїм позаштатним радником з питань оборони, незважаючи на всі його заслуги в лапках перед батьківщиною, за які Кучма нагородив Кузьмука багатьма орденами, медалями та іменною зброєю. А з приходом до влади Зеленського він став радником міністра оборони і командувача сил територіальної оборони Збройних сил України. Отже, що об'єднувало цих осіб, які сприяли передачі Московії українських ракет, що вбивають українців? Як бачимо, четверо з них належали до проросійської партії Януковича, троє з яких були його радниками, а п'ятий був агентом КГБ і ФСБ Росії. Чи були вони патріотами України? Звичайно, що ні, бо в парламенті голосували за антиукраїнські закони і зверталися до польського сейму з проханням засудити нібито злочинні дії українських націоналістів. Чи усвідомлювали вони безпекові ризики, підписуючи ту угоду на передачу ракет? Думаю, що так. Усвідомлювали і вони, і президент Кучма, бо про це йому, як і Кравчуку, доповідав тодішній начальник головного управління розвідки генерал-лейтенант Олександр Скіпальський, який очолював ГРУ з 1992 року по червень 2000 року. Ще в 1992 році він писав службову записку керівництву держави, у якій посилався на оперативну інформацію, що Росія розглядає Донбас і Крим як території, де можна реалізувати силові сценарії. Але Кравчук тоді ніяк не відреагував, як пізніше і Кучма. Незадовго до підписання тієї угоди про передачу ракет та бомбардувальників, про можливе військове зіткнення з усіма наступними драматичними наслідками говорив також і Олександр Разумков, який на той момент був першим заступником секретаря РНБО. І все-таки ракети і бомбардувальники віддали нашому споконвічному ворогу в обхід українського парламенту без ратифікації договору, посилаючись на тиск Сполучених Штатів. Хоча, як дослідили журналісти «Схем», у керівництва тодішньої влади був вибір, але вони пішли шляхом найменшого протистояння, не відстоюючи інтереси України. А що це було? Свідомий акт державної зради чи бездіяльність вищих посадових осіб, що призвела до тяжких наслідків, це питання до майбутнього суду. І він буде обов'язково, бо ми маємо право знати, чия саме зрада, недбалість чи дурість компенсується зараз кров'ю та героїзмом найкращих українців.
Прикро, що ці посадовці і досі мають вплив на політичне та економічне життя України. Вони продовжують обіймати державні посади, бути радниками армійського командування або входити в десятку найзаможніших людей країни і князювати на окремій частині її території. Поширюємо, друзі, цю інформацію, надаємо максимального розголосу, щоб якомога більше людей знали правду, розуміли і пам'ятали на прийдешні роки, кому у майбутньому довіряти свою долю, долю нащадків і всієї нашої країни. Тримаємо, друзі, стрій, допомагаємо нашим воїнам і кожен день наближаємо нашу священну перемогу. Слава Збройним силам України, всім помічникам і соратникам у цій боротьбі, слава оновленій нації і смерть усім нашим ворогам.